Погода в Україні найближчими днями буде місцями туманною та майже без опадів. Однак у вихідні слід очікувати сюрпризів. Погода в п'ятницю шостого грудня визначатиметься антициклоном. Синоптик Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха не прогнозує опадів цього дня. За температурними показниками також не буде якихось сильних коливань. У суботу сьомого грудня антициклон почне слабшати. Атмосферні фронти із заходу можуть принести опади восьмого-дев'ятого грудня. Переважно очікується мокрий сніг і дощ. За словами синоптика, вже ближче до дат можна буде говорити про інтенсивність опадів і про те, яких регіонів вони торкнуться. Метеоролог Ігор Кибальчич прогнозував, що в суботу сьомого грудня у північних, центральних, східних областях, а вдень також на крайньому заході та в Одеському регіоні очікуються невеликі опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Вдень подекуди дощ та туман. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири плюс один, вдень від мінус одного до плюс чотирьох. У південних областях плюс два плюс сім градусів тепла. У неділю восьмого грудня місцями в західних областях очікується невеликий мокрий сніг і дощ. В інших регіонах України без істотних опадів. Місцями можливий туман. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень від плюс двох до плюс семи. У південних областях вночі нуль плюс п'ять, вдень до плюс семи плюс дванадцяти градусів. Як повідомляв Главред, погода в Україні взимку дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років буде відносно теплою, а більше половини днів можуть відзначитися більш комфортною температурою. Як прогнозує метеоролог Віра Балабух, найтеплішим місяцем цієї зими має стати січень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.